У цьому короткому відео покажемо, як додати супутній діагноз до взаємодії в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ, перебувати в карті пацієнта та мати необхідні дозволи. На сторінці створення взаємодії лікар може перейти на пункт «Стани». Спершу необхідно зазначити основний діагноз стан. Щоб додати новий діагноз стан, натисніть виділену кнопку. З'явиться ще один стан, де лікар може обрати додатковий діагноз. Він автоматично зазначиться як супутній діагноз взаємодії. За необхідності, лікар може додатково вказати ще один діагноз стан іншого коду МКХ-10. Він також буде автоматично визначений як супутній діагноз взаємодії. Для того, щоб створити взаємодію, лікар має накласти електронний підпис та відправити дані. За необхідності можна змінити назву епізоду. В детальній інформації про взаємодію можна переглянути, які діагнози були вказані. На сторінці «Стани» лікар також може переглянути, які стани були додані пацієнту та в контексті якого епізоду чи взаємодії.